В літній період у колективах дитячих садочків Бердичева чимало роботи, адже треба оздоровити своїх вихованців, зміцнити їхній імунітет, влаштувати ще більше цікавих заходів. І також встигнути причепурити дошкільний заклад, що треба пофарбувати, відремонтувати, замінити, щоб 1 вересня улюблений садок вразив маленьких бердичівлян своєю ошатністю. А ще освітяни переймаються питанням, як допомогти дітям раннього віку, котрі вперше переступлять поріг садка, краще до нього звикнути і приєднатися до великої родини дошкільнят. Нині в закладах проходять так звані періоди адаптації. В дитсадку номер 4 цей період настав з початком серпня. Протягом одного-двох тижнів батьки приводять своїх малюків до ясельних груп на кілька годин. Поки що діти тут не харчуються і не сплять.
Приходячи до дитячого садка, вони ознайомлюються з вихователем, з навколишнім, що їх оточує, група, їхній майданчик. Вони привчаються бути без мами. Мама може прийти, коли забираючи дитину, вона й повинна з нею залишитися, погуляти на вулиці з нею, подивитися, як інші дітки вже ті, що більш адаптувалися, як дітки граються з іншими дітьми, як вони спілкуються з вихователем.
Кожна дитина має в садочку право на все, кажуть педагоги. Ясельні групи обладнано з урахуванням вікових особливостей вихованців. Інтер'єр максимально наближений до домашнього. Іграшки теж нагадують малюкам про речі, які оточують їх вдома. Низенькі меблі відкриті для доступу, спортивний інвентар для задоволення природної потреби у русі, зелений куточок, пісок для зняття негативних емоцій, лагідні та усміхнені виховательки. В садку створено всі умови, щоб дитина йшла сюди з радістю і не боялась залишитись без рідних. У цьому і батьки переконались.
Я привела дитину з 1 серпня. Дуже подобається. Вона зразу виховательку Наталю Вікторівну вона прийняла як свою маму. Дуже задоволена, я переживала, що вона буде плакати. Ну ні. Вони знаходять мову з нею, ну і з усіма дітками. І всі батьки довольні.
Те, що їхні новачки, яким тільки 1,5-3 рочки, уже так впевнено поводяться у групі, горнуться до вихователів, граються, навчились мити ручки, взаємодіяти з однолітками і зовсім не плачуть, у дитсадку «Берегиня» вважають великим досягненням, адже успіх процесу адаптації залежить не тільки від майстерності освітян, а й від розуміння та допомоги батьків. Мами й тата самі в першу чергу не повинні хвилюватись, коли залишають доньок та синочків у дитсадку, бо це переживання, кажуть педагоги, передасться і дітям. В домашніх умовах корисно привчати малюка до режиму дня, сформувати в нього культурно-гігієнічні навички тощо.
Потрібно батькам вдома спілкуватися з дітьми, гратися, вчити їх гратися, розмовляти з ними. Адже приходячи до дитячого садка, дитина має розмовляти з однолітками, дружити з ними, розмовляти з чужими, якби вже потім своїми вихователями.
І коли дитина вже перестає плакати, вередувати, вона вільно спілкується з однолітками, з вихователями, вільно володіє іграшками, вона переходить від однієї діяльності, від одного виду діяльності до іншого, тоді можна сказати, що дитина адаптувалася до дитячого садочка. І хочеться побажати батькам, вихователям терпіння. І коли дитина адаптується, ви побачите, що життя в дитячому садочку стане для неї радісним і щасливим періодом в її житті.